Доброго всім дня. Війна. Так, заходив, дивився димоком. Летим, капець, тут в них ще 100, а у нас 65. Треш. Поїхали, подивимося, кого там можна розбирати. Це хто? Дяо. Так, хорошо. Там була ціль, а це, мабуть, він забрав її. Да, ось на цю я хотів сходити. Ну ладно. Підемо на цього, значить. Так. Так. Де мій Арман? Армана не бачу. І хіл хороший треба. Така командочка. 7. Пошли. 7 на 8. Подивимося, розбив, не розбив. Нас товчуть. Не, бля, і то не влупив. Так. Складаємо поки зелененьких. По краям треба зібрати, бо тоді можуть і не дати. Ми цього треба. Дві трійки бачу. Дві трійки бачу. Давай їх заберемо. Так, одну. А через ход буде ще одна. Давай. Ми знизу заберемо, а зверху хай поки що буде. А що ця не зарядилась? Я ж в контру не хочу битися. На тобі.
Пошатайся трошки. Один раз так. На контру знімати. Хоп. Тепер попробуй постав. На, ще тобі так. І ще так. А ну, хтось хлопне? Хлопнула. Хлопнула, хлопнула, хлопнула. Когось винести можна. Давай тебе. Ну все, бій заканчуємо. На, получи, лобешник. Блядь, ну диви, не добрав і все, і побіг. Так, хорошо. Пішли на цього сходимо. Так, що у нас тут? Скриньки. Скринька, скринька, скринька. Ну, пошли сходим. Так, хорошо. Подивимося, хто там ще у нас. Червоний, жовтий. Червоний, жовтий. Давай двох подруг ще зацепим сюди. Подожди, ні, червоний не то. Не то. Ще одну машку почав качати. Так. Давай її вигуляємо. Тоже 7. Ну, полетіли, подивимось.
Плакать хочется опять. Опять. Як їх попідтягувати, хер їх знає. Давай так. Ех, чуть-чуть. Буде больно. Больно. Тихо. Закрийся і сховайся там. Ну, вона теж лишня. Так немає камня. Кого його забрати? Давай. Піде. Легенько. Тобі в бан, мамка. А тобі так. Ці уклонення твої. Угу. Гам. І гам. Качнув, можна й вигулять. Пошли далі. Дуля. Пошли на його сходим.
Так, і що там ще у нас є? Можна контру, в принципі, взяти. На контру його ловить. Так, ладно. Не, не візьмемо контру. Сейчас синій. Синій, синій, синій. Це він з'їсть Людвіга, не буду Людвіга ставити. Він його просто з'їсть. Якщо зарядиться, а він зарядиться. Давай тебе візьмемо. Бля, ну там же горіння буде. Тоді давай так. Візьмемо тебе. Візьмемо тебе. Так. Візьмемо тебе. Все-таки візьмемо тетю Люду на всякий випадок. Попробуємо і цих двох демонів. Тобі такий. Поїхали, подивимося. Так, хорошо. Давай один раз так. Один раз так. Повезло. Так. Так. Пінгвіна я не боюсь. А ну, заберемо двох. Не забрали. Ну давай.
Больно. Поняв. Де червоні? Ну, давай так. Ваньку трогають. На що ти Ваньку трогаєш? Медея зарядиться. Я так поняв, в будь-якому випадку, да? Давай так. Це ёб твою мать. В мульта? А, Ваньку. Понял. До побачення. Третій полетів. Добре. Що у нас тут? Наїми. Контра. Опять контра. Контра, значить контра. Є в мене ще одна на контру. Так, візьмемо так. Візьмемо так. Візьмемо тебе. Візьмемо тебе. Так, ну, теж щось таке. Попробуємо. Будемо надіятися, що спрацює. Йопонський бог. Скільки ж синього? Бля, і кристала нема, поки не бачу. Ого, це жорстко. Это жорстко.
Это жорстко. Це треш. Нема червоних. Бля, що робить з червоними? Блять, цей буде травить сейчас. Плохо все. Уклонение. Що робить з червоними, я не знаю. Мені треба буквально там. Хер я знаю. Та це треш. Якийсь. Ба! Нема. О, тройка є, ну це вже поздно. Це зараз вихилить, дура. Сейчас Річард буде бить. Ну ми вже потеряли одного бійця. Нема червоних. Треш. Сейчас це буде опять травить. О. Давай, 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 давай. Я не знаю, що робити. Давай так. Подохли. Та що мені все одно мало буде. Жесть. Та це треш якийсь. Просто треш.
Що, розбиваємося? Хоч трохи урончика нанесемо. І отак ще разок. Не получилось. Не получилось. Ну, буває і так. Мгм. Ще сюди сходимо. Надіюся, буде хоч камінь, чи опять все синє буде. Пішли сходимо. Блять, фіолетове, в мене фіолетового нема. Мені, в принципі, потрібно поки тільки що? Жовті. Давай так. Давай так. Давай так. Шакал. Давай так. Пойдет. Так. Ах, видавило моїх. Бля, надо було. Я поспішив, це ж цей режим. Можна ж було контру. Бей. Пойдет.
Я не боюсь цього. На. Угу. Якось так. Мені подобається. Нас товчуть, да? Ой. Да? Воно нулі теж. <clears throat> На загончиках. У мене одна атака осталась, да? Киска. Киска. В прошлый раз мені нерви помотала. Так, хто у нас є там? Давай подивимося. Давай подивимося. О, баян. Хорошо. Є трошки жовтеньких. Цього не знесу, то точно. Цього теж, мабуть, не знесу. Біма. Ще жорстко. Хрен я знаю, куди його пойти. Давайте, блядь, якось виберемо. Це щось слабеньке. У нас цього вже немає ким іти.
Можна попробувати цього забрати. А ну попробуємо. Кого його, блядь, набрати? Так, у мене на Доміцію немає загона, тоді виходить. Так. Давай вместо Доміції, допустим, возьмем. Його возьмем. Короче, не знаю, щось таке наліпив. Пошли попробуємо. Блять. Та хорош, блядь. Ладно, так піде. Це щас і ці двоє будуть. А, ми ж його здули. Фу. На. На, на, на. Ой, який ж ти ж дядько слабенький став. Догориш. Та да. Так вони і жили.
Ну, бей. В одного. І все. Один розбивчик. Ну там вся поляна вообще не моя. Всім дякую за перегляд. Така війна, що ми тут набили. Пойдет. Старався. До побачення, до нових зустрічей.